Отже, ти береш гру двадцятирічної давності і хочеш зробити на неї рімейк, щоб заробити капусти. Щоб не навтикати, обираєш стару культову гру, меми з котрої потепер бігають інтернетом. Твоє ім'я Конамі, і ти вже таке провертав, тим паче декілька разів і більш ніж успішно. Цього разу вибір падає на Metal Gear Solid три Snake Eater, котру колись робив пан Коджіма, а після шістнадцятого року так потужно відправився в мандри, що навіть свіженький рімейк його ж гри він бачити не хоче. І не випадково, адже те, що нам запропонували схавати за півтора куска, заслуговує на окрему крінж-рубрику. Сьогодні розберемось, що не так з рімейком Metal Gear три, а перед цим заряджайся власним Metal Gear з Artline. Більше ніж п'ять тисяч ігрових П К вже чекають на тебе, як і свіжі акції. Уяви ситуацію. Даєш ти якось оголошення на продаж авто, і в ньому вказуєш чорний седан з двигуном два і п'ять. Приходить покупець і бачить, що на чотирьох пеньках стоїть горбатий запорожець без двигуна, а ціна та сама. Вау! З Metal Gear Solid три Snake Eater все вийшло точно так само. Це стелс-екшен без стелсу і без екшену. Знаєте, ця гра була доволі популярна свого часу і до цих пір зуміла зберегти велику армію прихильників, котрі обов'язково будуть точити коменти по типу «Та ти просто не шариш». Втім, мені глибоко байдуже, оскільки я бачу те, що бачу, і те, що я бачу, це спроба продати кусок коду на Unreal Engine п'ять під гучною назвою. Стати не фанатом цієї серії можна не лише завдяки новенькій третій частині, але ще й завдяки останній грі Phantom Pain, котра вийшла в шістнадцятому і вийшла просто недоробленою. Враження складалось таке, що мені втюхали півгри, і ці півгри розтягнули на сімдесят дві години, повністю повторивши другу половину з першої. Без жартів, там просто копіпаст. Типу, займатися треба було абсолютно тим самим на тих ж локаціях навіть. При цьому кожен запуск чудомісії супроводжувався кінченими і ідіотичними катсценами польоту на гвинтокрилі, за час котрих треба було сто тисяч разів нагадати, що це все замутив Хідео Коджіма. Типу, без жартів, кожен раз одні й ті ж титри, одні й ті ж дебільні заставки, одні й ті ж квести з «Відшукай, вбий, проникни» на ті самі об'єкти, Карл. Та це було ще півбіди, бо в грі було стільки ідіотських і вкрай дивних рішень, що просто не вдупляєш на що і чому. Коробки якісь, яких тебе не палять на секретних, бляха, об'єктах, обмеження по кілах, треба постійно дрочитись з пукавкою, яка стріляє сонними дротиками, якісь супергеройські читерські командо. Що вже казати про сюжет, де взагалі відбувається казна що, та ще й нічого не пояснюється. Типу, вали переграй всі попередні дванадцять частин з років молодості твого діда, тоді ти все поймеш. Що ж, дякую, хлопці, та за шістдесят викреслених годин з мого життя я роблю дуже просте рішення.
За вікном дві тисячі двадцять п'ятий, Unreal Engine п'ять, нова гра, ну має ж бути круто, чи не так? Що ж, в результаті вийшло ще гірше, ніж Phantom Pain, бо в останній хоча б був відкритий світ, купа всіляких варіантів по пошуку шляху, адекватний штучний інтелект і нормальна керованість персонажем. Тоді як в рімейку не завезли нічого зі списку. Важко передати мій подив, та гра двадцять п'ятого року грається гірше за ігри з дві тисячі п'ятого року.
H Q, respond. This is H Q. Patrol here. Enemy sighted. Requesting backup.
Ми граємо за Снейка, котрого висаджують десь в Кацапленді, щоб той відшукав доктора, який дуже любить Америку і хоче ще одну грін-карту, бо злі узки змушують його клепати ядерну бомбу. Злі узки тут представлені двома моделями взагалі. Одна з маскою капюшоном, інша з протигазом і формою ка ге бе. Автори взагалі не запарювались там якісь окремі модельки створювати. Нащо, якщо вони все одно кретини кінчені, які за метр перед собою не бачать.
H Q. This is H Q. Patrol here.
Боти тут просто для того, щоб активувати механіку тривоги і шаритись по карті, як по футбольному полі з невидимим м'ячем. Реально, якщо уявити, що вони хочуть копнути невидимий м'яч, гра починає набирати сенс. Отже, на секретну місію Снейка висаджують з одним ножем і пукавкою з сонними дротиками. Це ж так важливо не вбивати ботів в грі, особливо орків.
Алло, Єврокомісія? Випишіть, будь ласка, Нобелівську премію миру цій грі. А? Так, так. Адреса та Лох-стріт чотирнадцять вісімдесят вісім. Угу. Пан Коджіма та. Ні, пан це не ім'я, це так, типу, скорочено геній, але... Ну, ви поняли. Чекаю. Щоб деактивувати ваньок, треба стріляти точно в харю, але приціл ставити треба вище, бо снаряд з пістолета тут летить парашутиком, ніби навіс з кутового у футболі. Швидш за все, даний ствол символізує мінусове лібідо Снейка, перед котрим на секретній місії, звісно ж, починає роздягатись цінний співробітник після двох хвилин, як ми поклали сімох чоловік.
The name's Eva.
Ой, панство, ви б ще бачили, як ми цих сімох чоловік клали, це ще те задоволення в цій грі. Metal Gear три це типу stealth action, що означає наступне. Всю гру ти будеш повзати бур'янами і рівцями з картоплею, щоб обійти кожного бота ззаді і гепнути по голові. В нас є ніж, яким можна нарізати, але в Снейка якісь свої тактики безконтактного бою, в котрих чуваки крутять сальтухи з одного копанця. Бойова система в цій грі це одна з найгірших бойових систем, які я коли-небудь бачив взагалі. Зброї як такої майже не дають, підбирати чужі пушки не можна, а боти агряться всі одразу і в переважній більшості вже знають, де ви. Якщо ж ні, спалитись тут можна просто своїм існуванням. Один раз підходиш до бота впритул спереді і реакції нуль, інший раз заходиш ззаді і підіймаєш тривогу.
Oh, oh, no, nah, I ain't seen nothing. <laughs> I ain't seen nothing. Matter of fact, I'm blind in my left eye.
Тут навіть якоїсь спеціальної кнопки нема, щоб задушити пса. Може, тому що пес – це паруючий блакитний овес? Стелс тут реалізований повзанням на животі і можливістю приліпати до текстур, а потім стукати по них. Таким макаром стукати він міг собі по голові, і звук і результат був таким самим. Вороги ж просто натовпом ломляться, після чого стріляють в небо. Штучний інтелект в цій грі просто зламаний, боти взагалі не вдупляють, нащо вони тут і для чого вони створені. Phantom Pain вони хоча б адекватно патрулювали периметр, там підіймали тривогу, шукали мертві тіла, намагались хитрувати, стріляли влучно. Тут про це ви можете забути. Тут взагалі можна просто ходити пішечка по локації, і вас ніхто не спалить. Чому не бігати? Бо бігати в цій грі не можна. Супершпійон Снейк, який не може ні бігати, ні ножі кидати, ні навіть пушки підбирати. Зате може підбирати лут. Для цього він бере тіло в руки, а потім його кладе.
Боги анімацій. Типу, тут навіть немає нормальної анімації обшуку, навіть кнопки для цього окремої нема. А нащо, якщо ти і так з ножем бігаєш і пукавкою з дротиками проти команду з калашами? Подумаєш. Та все це лиш крапля в морі, бо за півтора години гри ви зіграєте від сили хвилин п'ятнадцять. Весь інший час ви будете постійно, наголошую, постійно слухати мудацькі діалоги по радіо, де вам з натхненним пафосом розповідатимуть очевидні речі. Навіть якщо скіпати все це лайно, сходить багато часу, а після цих бесід на вас чекає ще п'ять-шість просто кінчених катсцен, абсолютно відірваних від реальності. Це не тайга, це цирк уродів. Те, що тут відбувається, не те, що не варто сприймати серйозно, це взагалі не варто сприймати. Це щось типу школа зйомки аніме плюс безкінечний дитячий пафос плюс супергеройська двіж. Людина, бляха, бджоляр, яка з руки накидує рій бджіл, кацапський штемпік і стріляє ядерними боєголовками з базуки. І Снейк, який спочатку мочить сім чоловік одним ножем, будучи в оточенні, а після відгрібає від п'ятдесятикілограмової бабели. До слова, чим баба страшніша, тим вона сильніша в таких іграх, так воно є. Вау, я готовий заплатити за це тисячу п'ятсот гривень, заберіть мої гроші. А світ, хлопці, який тут?
Чудовий світ, шалений світ.
В грі з двадцять п'ятого року на Unreal Engine п'ять світ не відкритий, а розділений на прохідні локації. Що-що, такого побачити я точно не чекав. І питання, навіщо? Навіщо переходи між локаціями, чий розмір не більший за зріст Денні Девіто? Більше того, вони, бляха, складаються з чотирьох кущів, трьох дерев і здоровенних куп лайна, які тут видали за текстури. І взагалі, де Unreal Engine п'ять? Це ще хтось на Stalker два казав, що там графіка погана. Чуваки, ви запустіть Metal Gear три і назавжди забудьте про це твердження. Більше того, цей дивовижний світ з семи локацій розміром з псячу будку ще й починає лагати на ультрах. Керування персонажем настільки дубове, що передати важко. Це рілі одне з найменш відгукливих керувань, які я бачив взагалі. Ох так, ще є різні кінчені меню для зброї, тож не можна було просто поставити все на один, два, три. Треба тримати кнопочку і бігати колесом мишки, щоб вибрати ніж, який не ріже. А ще тут просто дивовижно гнила схема хілок. Треба накладати різні бинти, шини, дезінфікувати рани тощо. Прикол в тому, що достатньо просто протискати все підряд і все буде окей. Питання, нащо тоді цей галімий гемор? Комар вкусив, вже шину накладай на руку, тим паче ран постійно ціла купа. Схоже на те, що найбільш ідіотські рішення в індустрії вирішили зібрати в цій грі. Нагадаю, що бігати не можна. Персонаж може або йти, або йти швидше. Варіантів виконання місії нуль, просто дистанція потрібних дверей. Стелс – це просто повзання на животі, боти не палять тебе навіть коли просиш в них сігу підкурити. Зайшов по котиків на мул? Дуже важко стоїти для суперагента Снейка, котрого вдруге відправляють в те саме місце і відправляють з одним ножем. Зате на якомусь надпотужному стелс-літаку за мільярд баксів, але три гривні на пушку якось не знайшлось. Уявіть собі, біля двох перших годин ви будете просто тусити на одній і тій ж локації.
Чого-чого, а такого я не бачив ніде. І знаєте що? Снейк приходить на те саме місце вдруге і вдруге потрапляє в оточення. Ох, господи, заберіть від мене це, бо це одне з найгіршого, що я грав у своєму житті. Однозначно не рекомендую. Ну а ви пишіть власні враження в комент. Зустрінемось на цьому ж місці.